Овен, лютий дві тисячі двадцять шостого року вмикає для тебе режим дії, але вже на іншому рівні, ніж у січні. Якщо минулий місяць був про усвідомлення і підготовку, то зараз Всесвіт дає зелене світло, настав час рухатися вперед. Але не наосліп, а з чітким розумінням, заради чого ти це робиш. Початок лютого може принести сплеск енергії і бажання різко змінити ситуацію. Ти відчуватимеш внутрішній поштовх щось почати, вирішити, поставити крапку. Зірки підтримують твою ініціативу, але застерігають, не всі битви цього місяця варті твоєї сили. Обирай напрямок, а не конфлікт. У роботі та фінансах лютий активний і перспективний. Можливі нові пропозиції, ідеї, швидкі рішення. Це гарний період для запуску проєктів, переговорів, просування себе або свого продукту. Фінансово місяць може принести зростання, але за умови контролю імпульсивних витрат. Гроші приходять туди, де є дія, а не хаос. Середина місяця може перевірити твоє терпіння. З'являться ситуації, де доведеться чекати або підлаштовуватися під обставини. Для Овна це непросто, але саме тут ти вчишся новому рівню сили, стриманості. У стосунках лютий приносить яскраві емоції. Для пар це час оновлення пристрасті, спільних планів або відвертих розмов. Самотні овни можуть відчути сильне тяжіння до людини, з якою виникає іскра майже миттєво. Важливо не поспішати з висновками, дай почуттям простір розкритися. Емоційний стан упродовж місяця активний, але нестабільний. Надлишок енергії може призвести до перевтоми, якщо ти не знайдеш правильний вихід. Спорт, рух, цілеспрямована дія стануть твоїми найкращими союзниками. Кінець лютого принесе відчуття задоволення. Ти побачиш перші результати своїх рішень і зрозумієш, що рухаєшся в правильному напрямку. Головна порада зірок для Овна на лютий дві тисячі двадцять шостого року. Дій сміливо, але усвідомлено. Коли твоя енергія має напрямок, вона стає непереможною. Підпишись на канал, щоб не пропустити нові випуски.